Отримує більше 54% голосів, Юлія Тимошенко близько 13% голосів. Ці дані цілком збігаються з даними нашого паралельного підрахунку голосів. Станом на цю годину ми отримали результати з 95% дільниць, за виключенням міста Kyiv, де ще йде підрахунок, і деяких областей, де відбувалися одночасно місцеві вибори, що пояснює затримку підрахунку голосів, тому що одночасно здійснюється перерахунок не одного, а до чотирьох бюлетенів. За нашими даними, за Петра Порошенка віддали свої голоси 54,12 виборців України, за Юлію Тимошенко трохи менше 13%. Окрім того, ми вже, безумовно, отримуємо протоколи з мокрими печатками з дільниць і з окружних виборчих комісій. Хочу зазначити, що при підрахунку голосів майже не встановлено будь-яких порушень. На сьогодні на уточнення відправлено тільки десь близько 90 протоколів. Це настільки незначна частина протоколів, що вказувати про те, що були чи є якісь порушення під час підрахунку голосів, взагалі немає підстав.